Вітаю, я Дмитро Юрійович Асмагілов, професійний психолог, мені сорок дев'ять років, закінчив Київський національний університет імені Шевченка по практичній психології. Чому я займаюсь психологією? Тому що спочатку це цікавило мене особисто. В мене була купа різних проблем в сім'ї, в бізнесі, в відносинах різних з правоохоронними структурами. Я їх розбирав поступово з різними людьми, вчив себе, як через аудіокниги, книги звичайні, ходив на різні тренінги, ну і пішов легалізуватися, тобто закінчити цю практику в Київському національному університеті імені Шевченка. Також по ходу п'єси я вчився езотерики, філософії, практикам, рейки, глубинки, християнським практикам, різноманітним. Тому, виходячи з моїх, мого досвіду ай ті-підприємництва, вчився на економіста, я зараз військовий, знаходився в зоні бойових дій і тому непогано розумію проблематику солдата і ті, хто отримав Пе Те Ес Ер, тобто травму психологічну в тому чи іншому форматі. Також я можу допомогти в бізнес-психології, в особистих проблемах. Но фішка моя, яка спонукала мене цим зайнятися, це конкретно правда. Мене вона більше всього турбує. Я вважаю, що якщо відсутня правда у людини, то ніякі практики, ніяке навчання не допоможе людині ем, змінити той стан, який можна передати метафорою, коли шкребуть кошаки, пауки, різноманітні гади, деякі кажуть, там собаки порилися і ще щось. Тобто, треба прибрати це сміття з вашої душі. Приходьте, я допоможу.